Є знижки на Лізак десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У Німеччині виявили вбитою і матір українки, тіло якої знайшов перехожий напередодні біля річки. Кажуть, що до розправи над жінками причетна росіянка, яка зі своїм чоловіком усе добре спланувала. При цьому подружжя викрало і поселило у себе маленьку дитину вбитої дівчини. Усі подробиці трагедії розповім за мить. З вами новини T S N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Її до останнього сподівалися знайти живою, було залучено кілька десятків поліцейських, водолазів та гелікоптери. Але дев'ятнадцятого березня тіло п'ятдесятиоднорічної Марини Стеценко, харків'янки, яка з донькою і онукою рятувалася від війни в Україні у Німеччині, витягнули з річки. Матір вважали головним свідком вбивства, але виявилося, що жінку теж вбили. Про це повідомило німецьке видання «Білд» з посиланням на місцеву поліцію. Нагадаємо, що два тижні тому біля річки вбитою знайшли її доньку, двадцятисемирічну Маргариту. Родину зниклих українців у Німеччині шукали кілька діб. двадцятисемирічна дівчина, її п'ятдесятиоднорічна матір та немовля, якому на той момент було трохи більше, ніж п'ять тижнів, безвісти зникли з табору для біженців ще четвертого березня. А вже за кілька днів, чотирнадцятого березня, місцевий житель знайшов тіло молодої жінки на дамбі річки Рейн біля міста Хокенхайм. Загиблою виявилася двадцятисемирічна українка Маргарита, а її матір та донечку тоді так і не знайшли. Експерти майже відразу підтвердили, дівчину вбили. За справу взялася спеціально створена комісія. На пошуки зловмисників кинули шість десятків поліцейських. Це звучить жахливо, але і у цій історії не обійшлося без росіян. сімнадцятого березня у німецькому виданні «Білд» повідомили, що є перші підозрювані, серед яких росіянка. За даними журналістів, у скоєнні злочину підозрюється сорокачотирирічний німець і його дружина, сорокатрьохрічна росіянка. Втім, шокує ще один момент – це вбивство вони разом планували давно. Причина – ті захотіли викрасти дитину Маргарити і для дівчинки навіть заздалегідь купили одяг. За даними журналістів, німець Марко працював м'ясником, а сорокатрьохрічна росіянка Інна була офісним працівником. Пара має трьох дітей. Свідки кажуть, що напередодні чоловік придумав цілу легенду і розповідав сусідам про свою нібито новонароджену доньку. За його версією, дитина нібито перебувала у відділенні інтенсивної терапії і от-от вони мали б забрати її додому. Власне, у цієї сімейної пари і знайшли живу та неушкоджену Мію. Її взяли під опіку та доставили до лікарні, де Д Н К і підтвердило, що вона донька загиблої українки.
У подружжя троє синів. Чоловік сказав мені у грудні, що у січні у них буде дівчинка. Він з гордістю показав мені рожеву дитячу шапочку для дитини. Я ще здивувався, бо його дружина зовсім не виглядала вагітною. Але я ніколи не очікував такого злочину. Ця пара завжди була дуже чемною і здавалася приємною.
Журналістам також вдалося з'ясувати, що родина родом із Харкова, який чи не щодня бомбардують росіяни. І лише чотири місяці тому родина вирішила залишити рідне місто та з маленькою дитиною переїхала до Німеччини.
Чи є хтось з рідних, хто б наразі міг забрати дівчинку, невідомо. Підозрювані вже доставлені до виправної установи. Чим керувалася пара, коли надумала викрасти маленьку дитину, наразі невідомо. Одна з версій – сімейна пара познайомилася з українками, запропонувавши їм допомогу в оформленні документів. А от що було далі і чому вони вирішили так жорстоко розправитися з українками, невідомо. За результатами слідства росіянці та її чоловіку німцю інкримінують спочатку вбивство п'ятдесятиоднорічної бабусі ввечері шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року, а через кілька годин двадцятисемирічної матері одномісячної дитини. Нагадаємо, що у Німеччині вже не раз скоювали напади на українців, на жаль, з летальним кінцем. Як от у лютому невідомі з ножами напали на баскетболістів з України. Один зі спортсменів, сімнадцятирічний Володимир Єрмаков, помер у лікарні від отриманих травм. Трапилося це в місті Оберхаузен за сорок кілометрів від Дюссельдорфа. Як з'ясувалося пізніше, ще дорогою в автобусі між підлітками розпочалася словесна перепалка, а коли вони вийшли на зупинці, зчинилася бійка. Один із нападників дістав ніж і поранив чотирьох хлопців, серед яких і було двоє українців. У Федерації баскетболу міста Києва у Фейсбук заявили, що на хлопців напали напередодні чергового матчу саме за те, що вони українці. Поліцейські оперативно розшукали і затримали нападників. Ними виявилися теж підлітки, один родом із Туреччини, а інший із Сирії. Також у червні дві тисячі двадцять третього року у Німеччині бойфренд застрелив тридцятидев'ятирічну українку, яка втекла туди від війни разом із десятирічною донькою. Як повідомляє Білд, тридцятидев'ятирічна Юлія приїхала з донькою до Німеччини навесні двадцять другого року через повномасштабну війну. За даними видання, Юлія мешкала зі своїм п'ятдесятирічним коханим німцем Францом. Він і став убивцею. Під час скоєння злочину рівень алкоголю у його крові становив один і чотири проміле. Обвинувачений переконував, що вбивство було випадковим і до останнього не визнавав провини. Команда T S N ua висловлює щирі співчуття родині українок. Сподіваємося, що у дівчинки ще є родичі і з нею усе буде гаразд. Бережіть себе. Побачимось.